Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Катя народила доньку швидко, майже без болю. Вона і носила її так само. Якби не випирав живіт, то й не згадала б, що вагітна. Коли дитину принесли на перше годування, молода мама намилуватися не могла її пухкими щічками, складочками на ручках. І спокійна, яка ж в неї донечка. Інші он кричать весь час, здалеку чути, коли годувати везуть. А її донечка приїхала сплячою. Сплячу потім і забрала молоденька медсестричка. Проводячи їх поглядом, Катя посміхалася. Хіба ж втримається серце її Олексія, побачивши це немовля? Визнає доньку, нехай тільки подивиться на неї. Хіба від такої малечі можна відмовитись? Вони познайомилися у клубі. Провінційне дівчисько, що зуміло власними силами вступити до медичного, і син високопоставленого міського чиновника. Олексій вміло впадав біля дівчат, швидко завоював серце наївної Каті. Її подруги тільки головою хитали, не зв'язувалася б з мажором. Пограється та покине. Не одружуються такі, як Олексій, на таких, як Катя. Не одного поля ягоди. Але закохана дівчина навіть слухати не хотіла, заздрісницями називала. Її Льошка не такий. Адже він такий ніжний, такий турботливий. І з батьками покликав знайомитись. Батьки Олексія крізь пальці дивилися на синові інтрижки. Нехай нагуляється спадкоємець, менше його не стане. А наречену йому вже пригледіли. Дівчина зі свого кола. Але Катя їх насторожила. Не було ще в Олексія так, щоби більше двох місяців з кимось зустрічався. Запропонували дівчину на вечерю привезти. Познайомитись хотіли. Катя дуже хвилювалася перед знайомством із майбутніми свекрами. Довго вибирала, що одягти, радилася з коханим, які квіти любить його мати. Але, як виявилось, могла б так сильно не старатись, тому що мати Олексія, покликавши її на кухню нібито допомогти, прямо в лоба заявила, щоб вона не розраховувала стати її невісткою. «Невже ти не розумієш, що для мого сина ти чергова іграшка?» Насміхалася над дівчиною, в якої вмить зник її веселковий настрій. Катя крізь землю хотіла провалитися від несподіванки, адже напередодні вона зізналася коханому, що вагітна, і він, зрадівши, почав планувати похід до РАЦСу. Заяву слід подавати негайно. Вони вже мріяли, куди поїдуть у медовий місяць. І тут на тобі несподіванка. Його батькам така невістка не потрібна. Може, ти грошей хочеш за те, щоб дати моєму синові спокій? Жінка вирішила відразу ж поставити всі крапки над «і».
Ні, нічого мені не треба, відповіла Катя і пішла до передпокою, збираючись йти. Олексій вибіг до неї, почав розпитувати, що сталося. Але вона тільки подивилася йому в очі сумно, сказала не проводжати і вийшла. Він почав одягатись, щоб наздогнати, але батько зупинив. Не ходи, не смій, нехай іде, якщо примхлива така. Не можна за жінками бігати, вони потім на голову сідають. Після невдалого знайомства Олексій кілька днів не дзвонив Каті. Чекав, мабуть, коли вона зробить перший крок до примирення. А дівчина думала, що він її покинув, послухавшись батьків, і вже не робила спроби побачитися з ним. Тільки як бути з вагітністю? Повертатися додому в селище з дитиною без чоловіка? Осудять, принизять образами і навіть на поріг можуть не пустити. Батько занадто суворим був, ревно дотримувався всіх правил пристойності. Одного дня здивувалася, коли біля входу до навчального корпусу натрапила на матір Олексія. Жінка підійшла і відразу ж приступила до вирішення своїх проблем, навіть не привітавшись. Мені син розповів, що ти вагітна. А ти виявилася хитрішою, ніж я передбачала. Вирішила за допомогою дитини до нашої родини пробратися? Не вийде в тебе нічого. Не потрібна мені ваша сім'я, і ваш син не потрібен, похмуро відповіла дівчина. Вона була дуже ображена на коханого, що за стільки днів навіть не подзвонив жодного разу, як у воду канув. Добре, з ким не буває, змилостивилась жінка. Вона й сама вже бачила, що ця наївна дурепа справді закохалася у її сина. Не схожа вона на тих міських чіпких дівчат, що раніше вішалися на Олексія, сподіваючись добре прилаштуватись. Не ти перша, не ти остання. Так вже й бути. Дам тобі грошей на аборт. І навіть більше, щоб здоров'я себе поправила. Тільки ти про Льошу забудь. Є в нього наречена, не рівня тобі. І одружиться він з нею, а не з тобою. Інакше батько його спадщини позбавить. А Льоша знає, що ви йому вже наречену знайшли? Зло запитала Катя. Хлопець їй розповідав колись, що батько мріє про спорідненість зі своїм бізнесовим партнером. Але ж там дівиця-крокодилиця, ще й сміявся з неї, страшна та дурна. Сказав, що тільки мазохісти з такими одружуються. А в нього немає вибору. Або безбідне життя з тим, кого виберуть батьки, або жалюгідне, злиденне існування з тобою. Вибач, але він вибрав не тебе. Не дзвони йому більше.
Та я вже зрозуміла, усміхнулася Катя і попрямувала додому. З цією жінкою вона вже не хотіла більше розмовляти. Стривай, гроші візьми, крикнула та в спину. Катя тільки головою хитнула заперечливо. Тепер вже знала точно, що дитину вона народить. Коли лікарка швидкої, що везла її до пологового будинку, запитала, кому повідомити, то дала номер Олексія. Вони багато місяців не бачились, але дівчина вирішила, що, може, він захоче подивитися на доньку. Катя чекала на наступне годування з нетерпінням. Лікар обіцяв, що скоро малу переведуть до неї, будуть разом в палаті, але має трохи потерпіти. За дитиною треба трішки поспостерігати в спеціальному боксі. Коли з сусідніх палат почувся дружний рев немовлят, молода мама влаштувалася зручніше в очікуванні донечки. Але ніхто не зайшов до її палати. Підійшла до дверей, визирнула, запитала з подивом у медсестри, яка саме виходила з сусідньої палати. «А моя скоро буде?» «Ваша?» Спочатку не зрозуміла медсестра, а потім, ховаючи очі, відповіла. «Ідіть до лікаря». У кабінеті лікаря Катя дізналася, що її дівчинки більше нема, що у цілком здорових новонароджених дітей таке буває. Навіть визначення в медицині цього явища існує – синдром раптової дитячої смерті. Для неї тоді світ обвалився. Ледве вийшла з кабінету, ледве дісталася до своєї палати. Серце відмовлялося вірити, що її дитини більше нема. Вона відчувала, що донечка жива. Виписавшись з пологового будинку, Катя зайнялася похороном дочки. Змучена стражданнями, вона не задумалася, чому їй не дали попрощатися з дитиною, чому видали в закритій труні. Вже набагато пізніше, через кілька років, вона, згадуючи цей факт, докоряла собі, що не наполягла на тому, щоб їй показали мертву дитину. Лікар так переконливо доводив, що їй краще не випробовувати своє серце на міцність. Нехай донечка залишиться у пам'яті живою. Так буде легше жити далі. Але легше не було. Минали роки. Катя закінчила інститут, вийшла заміж за гарного хлопця, народила доньку. Але про свого первістка вона ні на мить не забувала, часто навідувалася до могили на цвинтарі. Аналізувала своє минуле, розуміла, що зробила тоді купу помилок, що зараз так не вчинила б, але час не повернути. Про Олексія вона не згадувала і зовсім не цікавилася, як у нього склалося життя. Він помер для неї тоді, коли на дзвінок лікаря швидкої допомоги відповів, що не має поняття, про кого йдеться. І бігти до пологового будинку через чужу жінку він не збирається.
Катя працювала завідувачкою терапевтичного відділення в елітній клініці. І хоча в неї було безліч своїх справ, але ніколи не відмовлялася підмінювати колег на прийомі пацієнтів. Іноді відвідувачі самі вимагали, щоб їх консультувала завідувачка. Про неї ходила слава тямущого лікаря. Катерина Віталіївна, тут знову до вас просяться. Прийміть, будь ласка, зайшла до кабінету старша медсестра. Жінка скандальна, ми вже замучилися з нею воювати. Тільки вас вимагає все тут. Ну що ж вдієш, якщо вимагає, то задовольнимо її бажання. Що там у неї? Так банальна грижа. Лікуватися вона не хоче, оперуватися тим більше. Думає, напевно, що ви прийдете, чарівною паличкою змахнете, і в неї всі болі пройдуть. Ну, гаразд, побуду вже феєю. Може, до мене прислухається, якщо мене так наполегливо вимагає. В огрядній, непомірно розплившійся пацієнтці Катя не відразу впізнала матір Олексія, а дізнавшись, вдала, що нічого не відбувається. Не хотіла нагадувати про себе цій жінці. Сподівалася, що та теж про неї забула. Але, як виявилось, вона вимагала зустріч з нею не як з лікарем. Вона прийшла саме до Каті, дівчини, яка народила від її сина дитину. «Катрусю, ти мене не впізнаєш?» – запитала, спостерігаючи, як лікар гортає її медичну картку. «А повинна?» – відповіла Катя. «Вибач, я все розумію, але ти вислухай мене, будь ласка. Я ж повинитися до тебе прийшла. Порозумнішала нарешті, дурепа стара. Тільки пізно це все. Може, хоч у тебе вимолю вибачення. Ну, гаразд, слухаю вас». Те, що Катя почула від цієї жінки, шокувало її. Батьки Олексія не тільки вжили всіх заходів, щоб розлучити сина з коханою, а дізнавшись від нього, що Катя народила, мати попрямувала до пологового будинку і заплатила кругленьку суму лікареві за зникнення дитини. Він і придумав сказати породіллі, що дівчинка померла, а її віддати до будинку малюка як відмовника. У труні була лялька для ваги, тому й наполягав лікар, щоб не відкривали. Йому не було ніякого діла до почуттів матері, ні про яке серце він не турбувався. Він турбувався лише про свою кишеню, адже якби фальсифікація була розкрита, то гроші довелося б повернути. «Ти пробач мені, донечко», – жінка витирала сльози серветкою. «Ми ж хотіли для сина як краще. Ти ж мати, ти маєш нас зрозуміти».
А ви, як мати, хіба розуміли, що творите, коли в мене дочку відбирали? Навіщо це вам треба було? Та ми боялися, що ти не відчепишся, прийдеш до нас із вимогами про аліменти. А чоловік був на такій посаді, що йому зовсім не потрібен був скандал навколо покинутої сином дитини. Ми ж не вбили твою дочку, адже вона жива. Ну, дякую вам величезне, ви такі великодушні. Катя не стрималася, щоб не уколоти. В який дитбудинок її відправили? Вона ледве дочекалася вихідного, щоб вирушити до дитячого будинку, де була її дочка. Уявляла, яка вона, чи визнає свою маму. Їй має бути вже чотирнадцять. Цілком доросла людина. Чи захоче спілкуватися з нею, чи дасть змогу розповісти, чому опинилася у дитячому будинку. Адже вона все життя прожила з тавром покинутої дитини. Дівчинку звали Женею. Вона була дуже схожа на свою молодшу сестру. Погодилася поговорити зі своєю біологічною матір'ю. Вона таїла на неї образу. Багато разів присягалася, що знайде і запитає, чому? За що? У чому завинила маленька дитина, що її викинули на вулицю? А дізнавшись усю історію, Женя обняла маму міцно і не хотіла відпускати. Каті теж було важко з нею розлучатися. Пообіцяла, що негайно візьметься за оформлення документів і незабаром забере доньку додому. Там на неї вже чекали з нетерпінням. Вдома молодша дочка з усією своєю дитячою щирістю раділа, що має старшу сестричку. Чоловік лише посміхнувся, обійняв Катю і сказав: «Ну, нарешті закінчаться наші страждання». Катерина не зрозуміла. «А ти що, страждав?» «Ну, а як же? Я ж бачив, що ти нещасна, не можеш ніяк забути померлу дитину. Отож і мені було недобре, що нічим не можу тобі допомогти». Дякую, коханий. Вона була щаслива, що поряд з нею виявився такий чудовий чоловік. Невідомо, як усе склалося, якби багато років тому батьки Олексія прийняли її у свою сім'ю. Як розповіла його мати, у нього всі ці роки було насичене життя – наркотики, кілька приводів у поліцію і навіть збитий пішохід, на лікування якого довелося витратити багато грошей. З таким недолугим чоловіком Катя точно не була би щасливою.